дві тисячі двадцять п'ятий рік став підтвердженням правильності стратегічного курсу України в енергетиці. Голова Держенергоефективності Ганна Замазєєва наголосила, ставка на розподілену генерацію повністю себе виправдала і перетворила на реальну опору енергетичної безпеки держави. Цього року зафіксовано справжній бум. сімдесят одна когенераційна установка пройшла кваліфікацію в Держенергоефективності. Це на сорок відсотків більше, ніж торік. Станом на сьогодні регіони вже подали плани зі встановленням щонайменше двісті п'ятдесят когенераційних установок загальною потужністю один кома один гігават впродовж найближчих двох років. Щодо інших новин тижня. Росія в ніч на дев'яте січня здійснила масовану атаку на енергетичну інфраструктуру України. Шмигаля пропонують призначити на посаду міністра енергетики. Це були головні новини енергетики України за тиждень від компанії NEWFOLK ен ка це. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин.